Час дізнаватись міські новини. Замість «Вітаю» – бонжур. Протягом місяця наша знімальна група милуватиметься краєвидами Франції. Ви теж маєте шанс вирушити у вояж. Залишайтесь у нашій компанії і дізнаєтесь, яким чином. Ще розкажемо про хмельницьких вундеркіндів і олімпійський резерв нашого міста. Рейдами по нелегальній зайнятості населення міста. До таких методів змушена вдаватись спеціальна робоча група, створена при Хмельницькій міській раді. Уже вп'яте ревізори навідуються на проспект Миру. Якого результату досягли у ході чергової перевірки, дивіться далі.
Нелегальне працевлаштування позбавляє людину будь-яких соціальних гарантій у майбутньому. Бореться із тіньовою зайнятостю спеціальна робоча група. До її складу входять представники різних контролюючих органів. Щотижня у ході рейдових перевірок вони беруть на приціл несвідомих працедавців.
Протягом поточного періоду дві тисячі дванадцятого року проведено близько тридцяти таких вилазок у місто, опрацьовані вулиці Подільська, Кам'янецька, Проскурівська. Дійшла черга зараз до проспекту Міра. Вже виявлено понад триста працівників, які працювали без документів, підтверджуючи трудові відносини. Усі матеріали перевірок направляються в прокуратуру міста Хмельницького і вже за декілька місяців оформлено близько тридцяти п'яти відсотків даних працівників. Зрештою, зараз установи, які приймали участь у перевірках, продовжують проводити роботу і щоденно працівники реєструються у центрі зайнятості.
Якщо суб'єкт господарювання не дотримується вимог чинного трудового законодавства, його примушують замислитись над відповідальністю. А вона може бути адміністративною, дисциплінарною та навіть кримінальною. Адже після виявлення нелегальних працівників за їх роботодавця береться прокуратура. Чергова рейдова група вирушила на полювання проспектом Миру. При цьому увагу звертали й на стан території поблизу магазинів.
На прикладі цього магазина «Продукти» ви бачите, що антисанітарний стан – це перше. Графік роботи відсутній.
Кому нічого боятися, реагували на перевіряльників спокійно, демонстрували необхідні документи без зайвих слів. Хто ж почув гріх за душею, вдався до хитрощів.
Часто трапляються такі випадки, що коли ми приходимо на перевірку, саме перевіряти, працює сарафанне радіо, одні за одним закривають, не співаємо обійти. Тобто це, цей факт унеможливлює проведення перевірок наших. Була перевірка в Ріко, ми зайшли, поки ми обійшли буквально декілька підприємців, всі інші закрилися.
Охоронець ходить, повідомляє, що от перевірка, всі закриваються.
Однак, переконують посадовці, такі хитрощі роботодавців не врятують. Якщо винні, на гачок обов'язково потраплять іншого разу. Фахівці аналізують, якщо у центральній частині міста суб'єкти господарювання ще більш-менш дисципліновані, про околиці й мовити не доводиться. На практиці найбільше неоформлених працівників виявляють в закладах громадського харчування та численних швейних цехах міста. До роботодавців фахівці управління праці звертаються з проханням не ігнорувати соціальних гарантій, які надає легальне працевлаштування.
До працівників хочу звернутися, і що в разі порушення трудового законодавства ви можете звертатися в управління праці. Працює телефон гарячої лінії шістсот п'ятдесят чотири двісті вісімдесят один та сімдесят сорок один сорок шість, на який ви можете звертатися і за консультаціями, якщо порушені ваші права, також можете звертатися.
У ході перевірки рядовики завітали до тридцяти восьми суб'єктів господарювання. При цьому виявили сім нелегальних працівників. Ще близько десяти осіб перебували на робочих місцях без документів.
Відтепер вхід до парку імені Чекмана зі сторони мікрорайону Гречани прикрашатиме стела. На кованому монументі заввишки три метри встановили вивіску з назвою парку. Така ідея у директора комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста з'явилась вже давно. Реалізувати її допомогли приватні підприємці, які працюють на території парку. На цьому роботи із благоустрою парку не завершуються. Восени така ж стела прикрашатиме і центральний вхід. А от підкову, що стала символом закоханих, планують прибрати.
На день е, міста зі сторони е, сонечка встановити е, символіку двох кілець, а от, двох обручок. Чоловіча і жіноча, і вона буде окута е, трояндами. Наскільки, е, ну, по плану ми вроді би вкладаємося е, в цей проект, от, наскільки воно часу займе, ну, до Дня міста плануємо вже відкрити. От, також буде дуже гарно. Е, ми приберемо ту підкову, яка вже, ну, втратила з часом свій вигляд.
Температурні показники продовжують бити нові рекорди. Від палючого сонця хмельничани рятуються хто як може. Водні процедури у списку не останні. Втім, не для усіх відпочивальників пірнання закінчується вдало. Від весни водна стихія забрала життя п'ятьох хмельничан. Як уберегтися, вкотре нагадали рятувальники. Повсякчас правила поведінки на воді відпочивальникам нагадують як спеціальні стенди, так і самі рятувальники. Об'їзд місцини вони поєднують із так званою політінформацією для любителів сонячних ванн. З дев'ятої ранку до восьмої вечора рятівники не зводять очей з пляжу. Кажуть, ледь не щодня з водного полону дістають до десятка відпочивальників. У групі ризику дітлахи та шанувальники оковитої.
Дуже багато випадків було. Таких іменно, що не тверезі. Один в воді прямо спав, бульки пускає. Забирали його з води м, раза два-три. І діти. Так от останній випадок двох дітей п'ятнадцятирічних, ну, Созвонились з батьками, прийшла мама, їх забрала. Ну, щоб хоч батьки бачили, звідки ми їх забрали. Вони були посередині того відкритого водоймища.
Тоді трагедії вдалося запобігти. Втім, не усі випадки минають без шкоди для здоров'я. На водних об'єктах з початку купального сезону уже травмувалось кілька містян. У списку відчайдух і діти, і дорослі.
Йдуть компаніями, от, і знаходять місце собі для купання не там, де виділено це, а шукають місця, де заборонено, іменно заборонено купатися. І з цих тарзанок пригають, і е, пригають е, з дерев, е, з пірсів. В цьому місяці два випадки і на об'їзній дорозі стрибнув з моста і пошкодив собі шийні пі- позвонки, і тут на пірсі в районі пляжа також пригнув е, е, двадцять п'ять років мужчина.
Самі ж відпочивальники зізнаються, правил безпеки на воді дотримуються, тож із долею у піжмурки не грають.
Ні, я з дитиною плаваю на невеликій глибині. Тобто ті, на рахунок безпеки на воді, то ми цих всіх правил дотримуємося.
Пі- Дивимося, чи нема каміння під ногами. Ну, е, осторожно ходимо недалеко. Спочатку по пояс, потім можна і пониряти трошки.
Аварійно-рятувальна служба на водних об'єктах усім необхідним забезпечена, запевняє тутешнє керівництво. На поготові спецкатер та необхідна амуніція.
Оснащення для аварійно-рятувальної, тим бі- е, в основному це водолазне, було закуплено багато років назад. Зараз воно е, ви- виходить термін е, її безпечної експлуатації. Тому ми звернулися до міського голови з, з листом, з проханням виділити відповідні кошти для е, закупки нового оснащення для аварійно-рятувальної служби.
Сподіваються, що гривні на спецоснащення надійдуть після уточнення міського бюджету. Тим часом потроху просувається робота щодо облаштування нового пірсу. Уже розроблений проект так званої портової споруди. Необхідне обладнання також замовлене. Розпочати роботи будівельники планують взимку, продовжити у дві тисячі тринадцятому. У районі вже третій день не можуть загасити торфовища. Рятувальники запевняють, зроблять усе, аби димова завіса не накрила місто. Днями спеціальна оперативна група виїхала у Лезневе. У цьому мікрорайоні торф'яники дають про себе знати найчастіше.
На місці визначити місця, де е, можливий під'їзд, можливість забору води, розгортання пожежної техніки.
Якщо вірити синоптикам, спека в Україні триматиметься принаймні до кінця тижня. Рятувальники звертаються до городян з проханням утриматись від пікніків.
Торф – легкозаймиста речовина, вона може займатися в декількох випадках. Перше – це людська недбалість, відпочивали, ще якісь заходи проводили, щось спалювали, залишили, без нагляду не потушили і пішли собі. Ну, також сильна спека, ви бачили, що у нас було декілька, скажімо, більше тижня спека, більше тридцяти-сорока градусів. Тож також додавалося свій ефект.
Майже два десятки випускників Хмельниччини стали бажаними абітурієнтами вишів. Саме стільки вже екс-школярів здали зовнішнє незалежне оцінювання на двісті балів. Левова частка абітурієнтів – це випускники хмельницьких шкіл. Ким мріють бути місцеві вундеркінди, розпитували наші журналісти. Два місяці тому вони покинули рідні стіни шкільної альма-матер. Тоді ж в урочистій обстановці й отримали відзнаки за успішне навчання. Медаль вручили кожному сьомому випускнику Хмельницької школи. До лав цьогорічних відмінників одинадцятикласників потрапив і Тарас Главацький. Для хлопця нагорода була бажаною та очікуваною. Тарас, на відміну, навчався із першого класу. А ще щоразу брав участь у шкільних олімпіадах. Кілька років тому посів третє місце на останньому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. До зовнішнього незалежного оцінювання готувався ретельно, тестувався з трьох предметів – це англійська, історія України та українська мова і література. Саме з останньої дисципліни і набрав максимальну кількість балів.
І навіть не знаю, чи це можна назвати рецептом успіху. Думаю, що головне – це мотивація, і необхідний матеріал потрібно розбити на певні частини та визначити їх пріоритетність. Також потрібно побільше розв'язувати тестових завдань та аналізувати допущені помилки, адже кожний проаналізований тест – це ще один крок до успіху на справжньому тестуванні.
Тарас подав документи до трьох вишів, з них два столичних – напрямок, правознавство та політологія. У майбутньому вступник мріє стати юристом. Поки ж вундеркінд набирається сил, дозвілля полюбляє проводити активно. Втім, і на відпочинку про підручники з правознавства не забуває. До вісімки хмельницьких вундеркіндів потрапила і Світлана Хитрик. двісті балів дівчина дістала з математики. І це при тому, що навчалась у хіміко-біологічному класі, де математика не є профільним предметом. Абітурієнтка зізнається, високих результатів у навчанні досягти може кожен школяр. Головне – добре вчитись і сумлінно готуватись до випробувань.
Ну, звичайно, мене мої рідні дуже підтримували, однак мені здається, що якщо говорити саме за результат у двісті балів, то в першу чергу я все ж таки завдячую своїм вчителям, тому що, ну, без їх допомоги, без їх, ну, власне, педагогічних якихось настанов я б цього ніколи б не досягнула.
Дівчина уже встигла подати документи до п'яти столичних вишів, в одному з них мріє опанувати фах економіста.
Я сподіваюся, що, ну, якщо в мене буде такий шанс, я зроблю все, якби, що буде в моїх руках, які будуть в мене можливості, щоб якось покращити, ну, можливо, дійсно стан економіки взагалі в нашій державі.
У Хмельницькому із тестовими завданнями на відмінно впорались вісім випускників. Два з них гризли граніт науки у першій школі. Пишатися своїми вихованцями можуть у спеціалізованому ліцеї-інтернаті поглибленої підготовки в галузі науки, технологічному багатопрофільному ліцеї, а ще в першій та другій гімназіях, школі номер шість та сімнадцятому ліцеї.
Далі про спортивний потенціал міста. У Лондоні стартували Олімпійські ігри. Позмагатись за медалі до Туманного Альбіону вирушило шестеро наших спортсменів. Тим часом в день відкриття головних літніх змагань у Хмельницькому небайдужі до спорту городяни відкрили меморіальну дошку. Її оселили на стіні обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Деталі у наступному сюжеті. Спортивна арена, що на Пилипчука, виплекала не одного олімпійця. Свого часу тут по кілька годин на добу займалась борчиня Ірина Мерлені. Світлини усіх титулованих вихованців, а їх кілька десятків, прикрашають стіни спортивного закладу. Втім, досягнення були згодом. Зведення арени стартувало у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, тривало будівництво понад десять років.
Спортив, цей спортивний корпус будувало все місто. вісімдесят шість тонн металу ми звозили з всього, всієї області. Крім цього, самі спортсмени, тренера самі, самі приймали участь.
Активну участь у зведенні спортивної арени брав і будівельник Георгій Гериловський. На його рахунку майже два десятка об'єктів. Втім, серед спортивних першим і єдиним залишається Центр фізичного виховання учнівської молоді. Відкриття пам'ятної дошки чоловік називає знаковою подією.
Це ж і слід після нас лишився, після будівельників. Ну, для, це і для дітей, для нашого спорту.
Пам'ятну дошку в урочистій обстановці відкрили олімпійський чемпіон Сергій Нагорний, майстер спорту з легкої атлетики, факелоносець Ганна Скриніна та семиразовий чемпіон світу Валерій Вешко. Площа спортивної арени сягає більше п'яти тисяч квадратних метрів. Дітлахи тут займаються у семи видах спорту. Активісти мріють, аби у майбутньому Центр фізичного виховання учнівської молоді став центром підготовки олімпійського резерву. Якщо гарно володієте французькою, маєте шанс поїхати до країни парфумів. Благодійна організація «Нормандія Україна» уже впродовж одинадцяти років дарує путівки до Франції найкращим слухачам курсів. Днями до країни мрій вирушило семеро щасливчиків з Хмельницького. У вояж відправились і мої колеги. Замість «Вітаю» – «Бонжур». Подорожувати Францією хмельничани-щасливчики будуть цілий місяць. Їх маршрут сягне більше п'яти тисяч кілометрів. Насолодитись відпочинком у країні парфумів, а принагідно вдосконалити мовні навички отримали можливість кращі слухачі французької. Така можливість стала реальною завдяки благодійній організації «Нормандія Україна». Тутешні курси уже рік відвідує і Наталя. Жінка досконало володіє англійською, тепер мріє опанувати і французьку.
Після того, як я вже вивчила англійську мову, вивчати французьку було легше, набагато легше. А чому французька? В принципі, вивчати французьку мову – це була моя мрія навіть ще перед тим, як я почала вивчати англійську мову. І, ну, коли я навчалася в університеті, тобто в нас не було такої спеціалізації, як французька мова. Тому, опанувавши одну мову, дізнавшись про Нормандію Україну, я поступила на ці курси і зараз вивчаю французьку.
Гарні знання за перший рік навчання продемонстрували іще п'ятеро слухачів. У вояж Францією відправились і наші колеги. Знімальна група телерадіокомпанії «Місто» вирушила до країни парфумів на зйомки фільму. Втім, сподіваються, що вдасться і плідно попрацювати, і гарно відпочити.
Поїздка за границю не вперше, їздив в Болгарію, але все буває перший раз. Насправді перший раз не хвилювався, як сьогодні хвилююся. Ну що, чекаю багато вражень від нової країни.
Мрію побачити дуже багато всього красивого, цікавого, те, що бачили в інтернеті. Узбережжя океану, Париж, якісь красиві палаци, красиві історичні місця. І крім того, ми туди їдемо працювати, тому з однієї сторони, можливо, краще було б туди їхати відпочивати, але з іншої сторони це дуже цікаво. Їхати туди працювати, це дуже, мені здається, великий досвід.
Зйомки відбуватимуться у різних куточках Франції. Відеоматеріал кіношники збиратимуть впродовж усієї подорожі, а триватиме вона чотири тижні.
Il y a un an que j'avais.
Головною ідеєю фільму буде показати усі головні напрямки, де живуть учні, як вони живуть, як їх приймають французи, взагалі показати життя французів, їх традиції і також головним чином усі визначні місця Франції.
Помилуватись тамтешніми краєвидами уже встигла Наталя. Вона лише кілька днів тому повернулась з аналогічної мандрівки.
Виставки, це музеї, це шато, палаци Наполеона. Це, це такі визначні місця, про які я тільки читала в літературі. Проїздили ми по Франції тисячу кілометрів ще автомобілем, побачили дуже багато регіонів, культуру, життя.
За одинадцять років в гостях у французів уже побували більш ніж півтори сотні учнів з Хмельницького та Деражні. У мене на сьогодні все. Дякую, що слідкуєте разом з нами за життям обласного центру.